Живе неподалік і щороку приїжджає помилуватися квітами відвідувачка яру Наталія Соколенко.
Взагалі любимо це місце, надихаємося, набираємося енергії. А на таку красу, я думаю, кожен заїжджає і любується. Дуже гарне місце і енергетика тут гарна.
Говорить, торік долучилася до ініціативи та привезла з дому кущі, аби посадити тут.
Привезли п'ять кущів родиною і посадили. Навіть там замітили їх і тепер дивимося, як вони зростають. Ще в цьому році, мабуть, квітувати не будуть, але надіємося, вже з наступного року будуть.
Нині в цьому яру квітують шістсот п'ятдесят кущів півоній, розповідає співорганізатор фестивалю «Крутий заміс» Юрій Романча, який і ініціював висадку півоній тут шість років тому.
Всі, хто проїжджають, наприклад, приїжджають в Холодний Яр або проїжджають, бо тут проїзна дорога на Кіровоград, можна сюди їхати, да, то обов'язково зупиняються.
Видніється на фотознімках відвідувачів і садиба місцевої жительки пані Віри. Каже, й собі висадила півонії у власному саду.
Це старі бабусині, як то називають, да? Ну, теж це. А це вже висадила сортові. Ось, бачите, це барзела жовта буде. Ось, Келіс Меморі. Такі вони ще будуть цвісти.
Туристи, говорить жінка, їй не заважають. Вона планує засадити квітами всю територію та поділитися кущами з доглядачами яру.
Нехай приїжджають, нехай радуються.
Збільшити яр півоній хочуть на півтори тисячі нових кущів, розповідає пан Юрій. Торік тут висадили дві тисячі саджанців. Тепер обробили ділянку поряд і запрошують охочих долучитися і приїхати на висадку в серпні.
Плануємо це поле так само і так само туди вниз. Так що запрошуємо всіх третього, четвертого серпня цього року також е- знаходити кущик півоній.
Відвідати яр, як і долучитися до висадки, люди можуть безоплатно, додає Юрій Романча, або за символічний донат. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.